Пані Юлія прийшла отримувати гуманітарну допомогу не вперше. Тут забезпечують харчами, засобами гігієни та шкільним приладдям. Цього разу жінка звернулася до благодійників по теплий одяг та взуття для дітей. Розповідає, спочатку з Маріуполя потрапила на Дніпропетровщину, але й там жінці з двома дітками не здавалось безпечно. Вирішила перебратись до Черкас.
Хочется немного какого-то затишку.
Я розумію, що інше місто то не є дома, але як вам в порівнянні з Маріуполем Черкаси?
Ну, місто маленьке, конечно, до Маріуполя очень маленькое, очень как-то, да. Ну, так, конечно, Мариуполь был уже, был.
У самому ж центрі кажуть, таких наборів видали зо 300. Зібрати необхідне для них допомогли представники бізнесу та влади.
Фінансується за рахунок міського бюджету та наших донорів. Теплі набори зимові та зимовий одяг було закуплено за кошти Маріупольської міської ради. Теплий зимовий сімейний набір вже отримали наші маріупольці у кількості 271 одиницю. Це зареєстровано з моменту відкриття центру, це 1173 одиниці, а це 551 родина, яка в нас отримує гуманітарну допомогу. А також діти, це у кількості 220 дітей.
Вентилятор, дві подушки, рушнички, постільна білизна і також велика тепла зимова ковдра.
Окрім цього, в наборах для малечі є й солодощі та продукти харчування. Представниця гумцентру Софія каже, все це можуть отримати маріупольці, подавши заявку. Дівчина вважає таку ініціативу важливою, адже це підтримка біженців з Маріуполя, до якого можуть повернутися не всі. Справу гумцентру підтримують і черкаські підприємці та влада.
Ми тісно співпрацюємо з донорами, і вони надсилають нам різні цукерки і ще щось. І ми дуже довольні, тому що, ну, коли ми даємо це діткам і бачимо, як вони посміхаються, радіють, ну, це дуже тішить, і ти розумієш, що ти працюєш для когось, і це не проходить даром.
Набори із теплими речами роздаватимуть маріупольцям, що зареєструвалися в центрі та подали відповідний запит. Акція триватиме до останнього пакунка. Вікторія Чорнобривець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».